Україну врятує нова влада, впевнена Народна армія спасіння. Представники партії закликають народ голосувати проти всіх сьогодні існуючих кандидатів на пост президента держави. Їхня головна місія – тотальна відставка діючої влади. І з такими намірами уже вдруге виступала Народна армія спасіння в Коломиї. Мітинг пройшов на площі Шевченка.
Їх не фінансує жоден олігарх і вони не підтримують жодної політичної партії. Вони за нове життя у новій і вільній від сьогоднішньої влади Україні. Народна армія спасіння – така їх назва. Створена громадська організація у березні цього року. Її основна мета – щасливе майбутнє держави.
Набридла вже та влада, яка нами керувала 18 років, яка нам брехала, яка нас принижувала, яка нічого доброго не зробила для наших людей. У нас є план спасіння країни, який писали не політтехнологи, а писали всі представники регіонів, писав народ.
Народна армія спасіння проти всіх. Ні, це не за кандидата у президенти з таким прізвищем. Члени громадської організації вважають, що жоден із нині діючих політиків не в силі та й не мають бажання вивести з тіні країну. Тому пропагують таку ідею.
Першим кроком, щоб змінити щось в державі, потрібно обрати надійну, нормальну людину, розумну. От, то це й буде перший крок до того, щоб щось змінити. І якщо це буде президент, він повинен обов'язково підписати договір з народом, за якою нести відповідальність і звіт кожного півроку чи року, чи рік, зустрічатися з людьми і розказувати, куди діваються кредити, де гроші ті, що беруть вони. Люди ж нічого не розуміють і не знають. Тому я рахую, президент повинен в корінь змінити систему.
До виборів нового президента лічені тижні. Та з упевненістю сказати, за кого голосуватимуть, виборці не можуть і досі. Та кожен стверджує – потрібні зміни.
Хочу, щоб була зміна на краще, щоб було, щоб мої діти були нормально жили. А як ви думаєте, як ми маємо жити?
Саме основне, нові люди потрібні, зовсім нові. Це вже риба, ця голова рибна вже догнила до ручки.
Всі ці слова звучали на мітингу. Захід члени Народної армії спасіння провели на площі Шевченка. Там говорили для всіх бажаючих та вислухали думку пересічних коломиян.